Мене звати Вікторія. Я брала участь в програмі, де розповідали про дівчаче здоров'я, про стосунки, про свої кордони, як їх правильно вибудовувати. Мені дійсно сподобалось, і я намагалася не пропускати.
Ми зараз знаходимося в селі Березнегувате в професійно-технічному ліцеї. Тут провели повний курс навчання життєво важливих навичок для дівчат-підлітків Girl Shine. Програма розрахована на дівчат-підлітків від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. Вона включає в себе життєво важливі навички. Там багато є інформації щодо того, щоб дівчата розуміли, що таке безпека, що таке особисті кордони. Вона містить не просто рекомендації, вона містить практичні завдання, які дійсно допомагають дівчатам розкритися. Чому е, ця програма важлива саме для дівчат? У нас дуже високий, на жаль, в Україні рівень домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства. І ця якби превентивна така програма для того, щоб дівчата, по-перше, розкривалися і могли запобігти будь-якому насильству в подальшому, в будь-яких стосунках.
Заберу, мабуть, саме більше, що при- дуже приємну атмосферу, дуже комфортно тут було, бо тут немає засуджень. Було весело і цікаво.